Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Сьогодні приготуємо з вами смачні солоні бельгійські вафлі. Ця страва дуже смачна, а моїм діткам нагадує піцу, а готується дуже легко та швидко. Записую вам інгредієнти, а також нагадую, що під цим відео в описі я прописую усі інгредієнти, які необхідні для приготування. Спершу займемось приготуванням тіста. Це також робиться все дуже легко, так як тісто ми готуємо сольоне, ми додаємо в яйці одну чайну ложку солі, перець за смаком. Далі у мене кисле молоко, можна використовувати кефір. Все гарненько перемішуємо до однородності, всипаємо розпушувач. До речі, як приготувати домашній крутий розпушувач, у мене також є відео, залишу вам посилання у дописі під цим відео. Користуйтеся, зберігайте, готуйте, тому що це дуже легко та швидко. Усі інгредієнти ми з вами змішали, переколотили до однорідності та залишаємо тісто на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом нарізаємо наші ковбаски. У мене це різні сосиски та ковбаса салямі. Ви можете використовувати будь-яку, яка у вас є вдома, м'яско курятини, тобто немає великої різниці, воно все виходить дуже смачно. Також я вже натерла на мілкій терці твердий сир, який ми з вами зараз будемо додавати до нашого тіста. Тісто наше постояло, вливаємо дві столових ложки рослинної олії. Можна замінити вершковим маслом п'ятдесят грам за бажанням. Все гарненько перемішуємо та всипаємо наші інгредієнти: твердий сир та сосиски. Все гарненько перемішуємо до однорідності та ставимо розігрівати нашу вафельницю, тому що тісто потрібно викладати на добре розігріті дека. Так як у тісто я не додавала велику кількість олії, трішечки змащую форму. Накладаємо на добре розігріту форму наше тісто, але так, щоб і не дуже багато, тому що ми ж не хочемо, щоб нам все почало вилазити з форми. До речі, такий цікавий лайфхак, я накладаю вдвічі менше, роблю такі малесенькі, круглесенькі вафельки та даю синові до школи. Зручно поміщаються до ланчбоксу та дитина сита.
Проходить десять хвилин, та можна, до речі, відкривати десь так з хвилинки з шостої, сьомої, можна відкривати, дивитися, тому що у кожного потужність вафельниць своя, перевіряти готовність вафель. Готовність, як бачите, вони такі гарнесенькі, зарум'янені. Мені навпаки дуже подобається, коли так вони підсмажені і скоринка в них смачна. Подаю я їх із соусом, який вам більше подобається, можна з кетчупом чи сметанкою. Смачного!